Друзі, усім привіт! Грандіозне відкриття у місті Буча за адресою Нове шосе п'ятдесят чотири. В цьому магазині представлено широкий асортимент вибору риболовних товарів туристичного направлення. Також сьогодні у нас відбудеться розіграш о дванадцятій годині дня, де ми розіграємо чудові подарунки. Ну а зараз ми проведемо вам маленьку екскурсію всередині магазину. Поїхали! Шановні друзі, усім привіт! Усіх вітаю вас на відкритті магазину у Бучі, і у мене є для вас новина. Всі ті підписники, які у нас є в телеграм-каналі, всі прекрасно знають, що у нас є маленька фішечка для усіх підписників. Це п'ять відсотків до вашого дисконту, е, додатково. Тому всім дякую за те, що ви підписані на нас, на Flagman Live. Гарного усім дня і нехай щастить в розіграші!